Шановні друзі та колеги, у цьому відеодописі я хотів би поділитися з вами думками, які присвячено саме особливості формування пенітенціарної політики в Україні, і друге, які пенітенціарні реформи потрібні в нашій державі, яких реформ потребує пенітенціарна система України. І, можливо, для когось мої думки будуть здаватися занадто радикальними, але скажу. По-перше, у нас ніколи не було пенітенціарної політики як такої. По-друге, мені здається, ні, я навіть скажу, я переконаний, що як таких пенітенціарних реформ у класичному, або краще сказати, традиційному розумінні цього слова для України пенітенціарна система нашої держави не потребує. Чому? По-перше, у нас завжди були такі поняття на практиці, як вироблення та прийняття нормативно-правових актів у сфері виконання покарань та функціонування пенітенціарної системи та, власне, виконання кримінальних покарань. Але як такої пенітенціарної політики, яка б розроблялася, впроваджувалася і, що є більш важливим, оцінювалася згодом за критеріями ефективності, результативності, здійсненності, соціальної справедливості та іншими критеріями, у нас ніколи не було. У нас є величезна кількість різних програмних документів на кшталт програми, стратегії, концепції реформування пенітенціарної системи, які є абсолютно шаблонними, формальними та майже однаковими і, власне, такими, що практичної користі, ну, мені здається, мало приносили. Принаймні, якщо поставити конкретне питання, яких цілей досягла та чи інша стратегія, концепція або план реформування, ухвалений там в дев'яностих роках, наприкінці дев'яностих років, на початку двохтисячних років і так далі, тому подібне. Я думаю, що відповіді на ці питання у нас будуть відсутніми. Але, знову-таки, пенітенціарна політика – це не виконання покарань і це не прийняття нормативних актів у сфері виконання покарань. Це набагато більш комплексне поняття, яке потребує аналізу за допомогою усталених критеріїв, типових для будь-якої публічної політики в будь-якій сфері у будь-якій демократичній державі. І тому, говорячи про майбутнє пенітенціарної системи України, мені таке майбутнє уявляється саме в тому, що потрібно зробити зупинку і чітко проаналізувати і надати конкретні відповіді на базові питання функціонування пенітенціарної системи за останні тридцять два роки.
Так сталося, і це дуже дивно звучить, що за всю історію української державності з дев'яносто першого року і по цей момент е, лише один раз ми здійснювали, краще сказати, Рада Європи здійснювала у дев'яносто сьомому році комплексне дослідження, всебічне дослідження пенітенціарної системи України з аналізом кожної пенітенціарної установи та виокремлення конкретних проблем, що є характерним, що були характерними для конкретної пенітенціарної установи, регіону та для України в цілому. Але починаючи з того періоду, у нас лише є достатньо декларативні концепції, плани, стратегії, за які ніхто не відповідає і до цього часу не зрозуміло, яких показників, які результатів, краще сказати, вони досягли. Тому, говорячи про те, якою має бути пенітенціарне реформування в Україні і на цьому етапі, і вже після нашої переможної війни, я, напевне, повинен висловити свою професійну позицію, і вона полягає в тому, що потрібно зупинитися і зробити великий аналіз того, що було зроблено за усі роки української незалежності з дев'яносто першого року. І такий аналіз має будуватися на величезній кількості соціологічних, кримінологічних, економічних та інших показників для того, щоб сформулювати чітке уявлення того, чи досягала українська пенітенціарна політика, як би вона там не називалася, своїх цілей, і, по-друге, що не менш є важливим, скільки коштувала така політика для платників податків. Свого часу, приблизно два роки тому, я провів дослідження, в основі якого перебували чотири критерії. Це фінансування, обсяги фінансування пенітенціарної системи, показники злочинності, показники смертності та показники суїциду у пенітенціарних установах України. І так виявилося, що на фоні, навіть враховуючи показники або ефект світової економічної кризи у дві тисячі сьомому році, фінансування пенітенціарної системи України збільшилося приблизно в сім-вісім років, разів. Але при цьому а, показники злочинності зросли в три-чотири рази, так само, як і показники смертності та суїцидів. Я не знаю, що мало місце за останні два роки, і мені здається, що ці показники не покращилися. Але для пересічного громадянина, саме для пересічного громадянина, з дуже наївною такою позицією, це буде здаватися, мовляв, що чим більше ми фінансуємо пенітенціарну систему України, чим більше, тим більше вона вбиває і породжує злочинність у пенітенціарних установах. Це, звичайно, дуже примітивний і неналежний висновок, але він пов'язаний з тим, що внаслідок того, що українська пенітенціарна система піддається корупційним загрозам та впливам, навіть достатнє фінансування призводить до зворотніх ефектів. Тому, підсумовуючи викладене вище, я хотів би наголосити, що майбутнє пенітенціарної системи України – це у максимальній прозорості, це а, сміливості зупинитися і проаналізувати все по усім напрямкам – кримінологічним, соціологічним, політичним, економічним, що мало місце а, у пенітенціарній системі України за а, усі роки української незалежності з дев'яносто першого року. Це проаналізувати, які організаційно-управлінські структури були найбільш результативними та ефективними з точки зору критеріїв аналізу публічної політики. І, власне, про це, це є окремою розмовою, окремою дискусією. До речі, дуже сподіваюся, що ми, власне, організуємо таку дискусію на майбутнє. Вона дуже є цікавою. Ну, українська пенітенціарна система у динаміці за останні роки, починаючи з дев'яносто першого року, але в цьому відеодописі, і на цьому я, напевне, буду завершити дуже коротке викладення своєї позиції, що пенітенціарна політика – це аж ніяк не розробка нормативно-правових актів, це аж ніяк безпосереднє виконання покарань щодо конкретних людей в конкретних пенітенціарних установах, і це аж ніяк не безперервне таке фрагментарне реформування окремих секторів за напрямками, які не пов'язані один з одним і які позбавлені єдиної комплексної стратегічної мети. На цьому хотів би завершити і подякувати вам за увагу. До зустрічі на нашій пенітенціарній платформі з новими обговореннями. Слава Україні!